Привіт! Ви дивитесь відеоблог Радіо КПІ, а мене звати Кевін. Хто не бачив перший випуск, то рекомендую подивитися. Там ви дізнаєтеся, де глянути назву трека, що звучав в ефірі, як послухати радіо КПІ не тільки на сайті, та як замовити музику в ефір. А зараз мова піде про зовсім інші речі. Має бути цікаво організаторам різноманітних подій та просто творчим КПІшникам. Радіо КПІ не створювалося для того, щоб бути, власне, радіо. Основна причина існування радіовузла – це швидке інформування студентів та працівників. Саме тому у нашому ефірі звучать різноманітні оголошення та рекламні ролики. Якщо ви організовуєте якусь подію і хочете, щоб про неї дізналося якомога більше людей, то можна і потрібно оголосити про це на радіо. Для цього потрібно просто надіслати афішу та всю необхідну інформацію на цю адресу. Ваш захід обов'язково має мати хоча б якесь відношення до КПІ. І підкреслю дуже важливий момент. Звертатися щодо оголошення потрібно мінімум за 2 тижні до самого заходу. З кожним наступним днем шанси, що ваш ролик потрапить в ефір, зменшуються в рази. Ти хочеш потрапити в команду Радіо КПІ? Для цього потрібно бути в студраді або СРС, вступити в профком та СПС одночасно або бути КВНщиком. І ти в таке віриш? Потрібно лише написати нам на пошту або знайти нас в соцмережах. Але зверни увагу на один важливий момент. Радіо КПІ шукає не нових людей, ми шукаємо нові ідеї. Іншими словами, якщо написати нам на радіо щось типу «Я нічого не вмію, мені просто нема чим зайнятися, візьміть мене на радіо», то ні. Тобі і у нас не буде чим зайнятися. Щоб потрапити до ефіру, ти маєш сам вигадати таку ідею, яка буде цікава не тільки тобі та двом твоїм друзям, а й всьому КПІ. Ну а команда радіо лише допоможе втілити твій проєкт в життя. На сайті в розділі новини кожен з наших ведучих розповів, як він потрапив на радіо і як створив свою програму. Почитай, можливо, це надихне тебе на щось своє. І ще хочу нагадати, що Радіо КПІ – це не комерційна організація. Тому не потрібно задавати питання про те, скільки коштує година запису вокалу або ротація оголошення. Це все безкоштовно. Просто є певні умови, про які ви дізнаєтеся з наступних наших відео або написавши нам в інтернетах. Всі запитання та інше на тему Радіо КПІ залишайте тут або в коментарі під відео. З вами був Кевін, не прогулюйте пари, слухайте Радіо КПІ, побачимось!